Бачите,
Да, ні, ну таке.
Боже, помилуй нас. Благослови святих Твоїх всегда нині присно. Але ви, молодь, є ті, з ким мені потрібно будувати ту церкву і розвивати за десять, за двадцять, за тридцять років. І тому до вас, коли я говорю, я говорю до майбутнього нашої церкви. Бо таке наше людське життя, правда? Часом я приїжджаю на різні парафії і бачу, знаєте, як гарні дівчата стають гарними мамами, а хлопці вже вуса підкручують, знаєте, вже є батьками, вже такі серйозні. Це й той рух розвитку в майбутнє, який, яким живе людство, і так само живе церква. І тому, коли ми хочемо дивитися в майбутнє і будувати нашу церкву на завтра, знаєте, я з вами то зроблю, з ким інакше. Є ще одна причина. Знаєте, серед нашого єпископату я по сьогоднішній день є наймолодший єпископ. Майже цілий рік, трошки навіть більше, я був наймолодшим єпископом у цілому католицькому світі. Мене покликали до, до цього служіння, коли я мав тридцять вісім років. Ну і я приїхав до Латинської Америки, за мною преса шукала, знаєте, щоб те чудо побачити. То такі, знаєте, якісь деякі латинські єпископи мені казали, а той хлопчина вже мав перше святе причастя чи ні?
Потішалися наді мною. Е, очевидно, вже є молодші від мене єпископи в католицькій церкві, але серед українського єпископату я далі лишаюся наймолодшим, але серед якогось такого дивного Божого задуму владики мене покликали очолювати нашу церкву. Ну і тому я шукаю, знаєте, тих, хто мене розуміє, і шукаю тих, хто би, кого би я міг зрозуміти. Кажуть, молодий молодого набагато легше, знаєте, розуміє. І таким чином ми можемо справді омолоджувати нашу церкву. Сьогодні середній вік нашого духовенства і клиру, монашества теж є десь тридцять п'ять років. Так що ми доволі, знаєте, молода церква, навіть коли говорити про середній вік священнослужителів і монашества у нашій церкві. Отож, молодь мусить гуртуватися, мусить взяти відповідальність за свою церкву. Так цікаво стається, що сьогодні Господь Бог кличе, щоб взяти відповідальність за ту церкву, яка є церква-мучениця, церква, яка тут на наших землях пролила ріки крові за Христа. Церква, яка вистояла в надзвичайно складних історичних умовинах. Церква, яка ніколи не була державною церквою, але все була церквою народною. Завжди була душею українського народу. За ту церкву ми сьогодні відповідальні. За те, якою вона буде в майбутньому. Тому я так хочу поспілкуватися з вами, щоб ту відповідальність вам трошки передати. Знаєте, не тільки я є відповідальний за все, але так, щоб ви трошки помогли мені е, ту відповідальність за всю церкву нести там, де Господь Бог вас покликає бути християнами. Чи то в вашій, вашому університеті, чи інституті, чи на, на, на роботі, де ви працюєте, чи в школі, де ви вчитеся, щоб кругом ви були свідомими і ревними християнами і не соромилися признатися, що ви є членами цієї церкви, яка, можливо, тут є досить така непопулярна. Тут невигідно бути греко-католиком. Але ви є синами і доньками цієї церкви і маєте відвагу часом іти навіть проти шерсті, знаєте, суспільної думки. Це є справді велике геройство. І я за це вам дякую, що ви сьогодні тут і ви це робите. Добре, я більше не буду говорити. Я дам слово молоді. Отче, озвучте.
Христос Воскрес! Дякую. Чути мене добре? Ну, ми вже маємо низку запитань, і тому я ласкаво прошу тих, котрі там ще щось думають. Пишіть, передавайте, будь ласка, сюди, я буду їх розглядати і будемо старатися відповісти на всі запитання. Чисто таке технічне питання перше. Чому на Східній Україні не введуть у школах і у вузах християнську етику як урок?
Чесно сказати, я не знаю чому. Є певна, є певний страх до всього, що є християнське, тому що в більшості містах освіта є в руках тих, хто виховувався в партійних чи в комсомольських школах. І певне упередження до християнства як такого існує по сьогоднішній день. Друге, часто не знають, що це таке християнська етика. Я був одним з тих, що працював над програмою християнської етики. На цю програму, про яку є це питання, погодилися усі конфесії. Православні, католики, протестанти, навіть євреї і мусульмани. Чому? Тому що вони є свідомі, розумні люди, що вони живуть в Україні, яка має християнську культуру. І тому, не знаючи правил християнського життя, вони не можуть до кінця розуміти тих людей, з якими вони тут е, живуть. Я кажу, і євреї, і мусульмани, і всі інші християни зрозуміли, що таке християнська етика, а ті, хто відповідає за освіту, часом не розуміє. Тому я би дуже хотів, щоб все ж таки ця, ця дисципліна увійшла в наше суспільство, в нашу освітянську, освітянське середовище, тому що ми бачимо, що всі проблеми України сьогодні – це є проблеми моралі. Знаєте, коли немає моралі, немає того Божого благословення, все розпадається, як кажуть, карточний домик.
Дякую. Чи можна започаткувати у греко-католицькій церкві канал на одному із ведучих каналів, там Інтер, один плюс один чи новий канал, хоча б один раз на тиждень?
Чесно вам скажу, на кожній зустрічі з молоддю мене про це питають. Чому? Тому що сьогодні нам легше дивитися, ніж читати, правда? Дівчата? Скажу вам, ми сьогодні не маємо доступу до українського телебачення як такого. Ми не маємо ресурсів, щоб мати свої канали. Але вже багато років ми виступаємо за створення так званого соціального телебачення. Отож, якщо греко-католики – це є десять відсотків населення України, правда? Які платять податки, значить, ми маємо право на десять відсотків того ефіру. Чи радіоефіру, чи телеефіру. Але, на жаль, поки що про таке соціальне телебачення ведуться розмови. Нічого не діється. Але ми маємо свій проект. Ми хочемо створити інтернет-телебачення.
Бо воно є дешевше, знаєте, легше можна його поширити. Я точно знаю, що вся молодь користується інтернетом. І тому, можливо, будемо в такий спосіб це, це, це вирішувати. Але ми розуміємо, наскільки сьогодні важливі є засоби масової інформації для того, щоб доносити Боже Слово до вірних, поширювати рамки наших храмів, а особливо мати прямий контакт з вами, щоб, скажімо, ви не мусили чекати, щоб мене побачити там Бог знає скільки часу, а щоб ми могли бути в контакті, можливо, навіть через інтернет-телебачення.
Если у родного человека, именно матери, очень большая гордыня, и человек не считает, что у него нет грехов, что предпринять дочери? Спасибо.
Чу, чу. Кажуть святі отці, що гріх гордині – це є перший гріх, який увійшов у Всесвіт, і останній, який буде поборений. Я співчуваю такій доні. Я рекомендую за вашу маму дуже молитися. А часом Господь Бог вміє впокорити людину в такий спосіб, що нам ніколи і не снилося. Бо щодо кожного з нас Господь Бог має свою педагогіку. Знаєте, ото як мама чи батько виховує свою дитину, так часом Господь Бог виховує нас. Правда? Не завжди, коли ми в нього щось просимо, Він нам посилає конфети, правда? Часом якісь гіркі пілюлі, правда? Ваша мама є такою самою донею нашого Бога. Тому так такими очима на неї дивіться, за неї моліться. А тоді, можливо, Господь Бог дасть одного дня зрозуміти її, її гріховність і дасть можливість її пережити навернення. Це все, що я можу сказати.
Прошу.
Э, Блаженнейший, э, я сегодня слушала вашу проповедь э, в Покотиловке, и у меня явились вопросы. Вы сегодня говорили о единстве. Мне оно по сердцу единство. У меня вопрос. Вы имеете в виду э, единство э, церквей э, нашей конфессии, или же вы имеете единство э, всех конфессий? Если да, единство всех конфессий, то готова ли греко-католическая церковь повести за собой к единству? Это первое. У меня короткие такие вопросы.
Ну,
Согласно вашей
Можна я буду перепрошую?
підійдіть, будь ласка, сюди і тоді.
проповеди, да.
Там просто не чули. Мене вже питають щодо певних тез, які я сьогодні говорив на проповіді по Котирці. Знаєш, хто з вас був там чи не був. Я сьогодні говорив про єдність церкви. І питають мене, ви мали на увазі єдність церкви нашої тільки в її нутрі? Це єдність усіх конфесій. Я вам скажу, я мав на увазі і одне, і друге.
Е, тому що Ісус Христос не засновував багато церков. Він заснував одну церкву. І вона існує. Єдину церкву, яка є тіло Христове, не можна до кінця роз, роздерти. Її можна розділити у її людському, знаєте, вимірі. Але главою церкви Ісус Христос. Його не можна поділити на, на кусочки конфесійні. Факт розділення церков є наслідком гріха людини. І тому всі християни сьогодні це розуміють. Сьогодні існує певне, певне відчуття, що ми повинні каятись за гріх поділу церков і ту рану заліковувати. Нас часто звуть уніатами. Я є гордий з того імені. Чому? Тому що ми є ті, які віддаємо своє життя і терпимо за єдність церков. Чесно вам скажу, не всі церкви відчувають необхідність єдності церкви. Той, хто сидить комфортно на своїй кафедрі, він не думає про інших. А ми завжди протягом всієї історії були гонимі саме за те, що ми думали не тільки про себе, але про інших. Чи ми готові повести <laughs> за собою всіх інших? Ми завжди були готові. Але що ми робимо? Ми завжди намагаємося бути перші в любові. От коли я їхав до Одеси, я був перший, який постукав в двері митрополита Агафангела, просив про зустріч. Не було е, ніякої відповіді. Будучи в Донецьку, я просив про зустріч з митрополитом Іларіоном. Не було відповіді. Я стукав у двері єпископату в Харкові. Не було відповіді, але я стукав.